Кольорові геометричні фігури для малюків. Що це? Це круг. Це жовтий круг. Погляньте, сонечко. Сонечко як круг, як жовтий круг. Ми любимо сонечко, воно лагідне та ніжне. Квадрат. Синій квадрат. Яскравий синій квадрат. Віконечко як квадрат. Запалимо світло у нашому віконечку. Оп! Погляньте, трикутник. Він зелений. Кораблик у морі як трикутник з зеленим вітрилом. Щасливого плавання кораблику. А це трапеція, фіолетова трапеція. Трапеція як улюблене відеречко. Ой, хто це там? У твоєму відеречку плаває золота рибка. Ромб. Це рожевий ромб. Ромб як повітряний змій. Кольоровий. Нехай летить високо-високо у небо до хмаринок. Поглянь, скільки зубчиків. Це многокутник. Блакитний многокутник. Він немов сяюча зіронька. Ввечері на небі безліч зірочок.
А це що? Це прямокутник. Червоний прямокутник. Він схожий на рушник, на червоний м'який рушник. Після купання ти обов'язково загорнешся в нього. Дивись, овал. Це сірий овал. Він немов яєчко. Хто-хто в яєчку? В яєчку курчатко. Маленьке, пухнасте курчатко. А ось і наші нові друзі. Круг, жовтий круг, квадрат, синій квадрат, трикутник, зелений трикутник, трапеція, фіолетова трапеція, ромб, рожевий ромб, многокутник, блакитний многокутник, прямокутник, червоний прямокутник, овал, сірий овал. Молодці! Ви маленькі розумники і розумнички. Будьте слухняними, здоровими і щасливими. Дивіться нові мультики та підписуйтесь на канал ТВ Няня.